Напевно, знову буде дощ.
Викрадення, шефе! Зникли двоє ведмежат.
Заспокойтесь, колего. Сідайте. Ну, що там трапилося?
З дому вийшли, а до школи не прийшли.
М, що ж ви пропонуєте?
Діяти!
М, ну, давайте пройдемось по місту. Мабуть, буде дощ. Я чув грім.
Ну що ви, дивіться, яке сонце! Весна!
А весною, Гришо, завжди буває дощ. Добре весною в нашому місті. От уже й шпаки прилетіли.
Та при чому тут шпаки? Ви краще зверніть увагу на цього типа.
Хвилиночку, хвилиночку, колего.
Я знаю, чия це робота.
Я, здається, теж знаю.
Тедді, ну невже вам не ясно, що цей тип?
Дивно. Тут раніше не було калюжі.
При чому тут калюжа? Ну, дощ недавно пройшов.
А, ось тепер зрозуміло. Зникла бочка, в яку збиралась вода.
Дійсно зникла. Я знаю! Їх викрали і ув'язнили в бочку. Треба негайно їх рятувати. Туди!
Ні.
Ні. Ні?
Ні. Ні.
Ні.
Ваша версія помилкова, колего. Вернемось до калюжі.
От зараз я йому покажу.
Дивно. Дуже дивно.
Що дивно.
Цієї загати раніше не було? Хм. Знайомий почерк.
Знайшли час дивуватись. Ви б краще того типа заарештували. Він дуже підозрілий.
А мені підозріло от що. На ваш погляд, що тут зображено?
Тут ясно написано «рак».
А де ж хвіст та клешні?
Яке це має значення?
Найголовніше. За мною. Так, спізнилися.
Я ж вам казав заарештувати!
Зачекайте, Гришо, зачекайте. Так, так. М, так. М, так. М-м. Дивовижно. Скоріше до мене додому.
А ви знаєте, Гришо, дощу сьогодні точно не буде.
Тедді, знову ви про дощ. Нам ведмежат рятувати треба.
А вони тут.
Що? Чому ви так вирішили?
Та дуже просто, Гришо. Весна. Сонячний день. Ведмежата не пішли до школи. Вони змайстрували шпаківню. Але зробили її погано наполовину. Пам'ятаєте? А загата на струмку той же почерк. Будівельникам не вистачало терпіння довести діло до кінця. А цей малюнок? Адже ж це ракета? Ведмежата, а я в цьому вже не сумнівався, побачили бочку і вирішили погратися в космонавтів. Та коли за ракету беруться майстри півділа і незнайки, так і чекай лиха. Треба було поспішати. Але куди? Я вирішив, гірка найкращий злітний майданчик. Та ми спізнилися. Ракета, яку було зроблено на тяп-ляп, вже давно, так би мовити, стартувала. Я обчислив траєкторію польоту ведмежат, і мені стало ясно, де їх шукати і чому раніше я чув якесь гуркотіння. Ось і все.
Геніально! Не може бути.
Хм. Відкрийте, відкрийте скриню, Гришо.
Ми більше не будемо.
І уроки не будете прогулювати.
Так.
І всі справи будете доводити до кінця.
Так. І все ж таки у цього типа лапи нечисті.
Прошу не ображати. Я кореспондент журналу «Коти-мишки» і роблю репортаж про знаменитих сищиків Тедді та Гришу. Ось, будь ласка.